Усім привіт, друзі! З вами Сколот, і це продовження проходження Far Changing Tides. По-перше, що я хочу зробити? Я хочу заявити, що морські свинки дуже смердючі. Ось, знайте та майте на увазі. І я спущусь донизу, візьму цю штуку, кину сюди. Ні. Ей, отак от. Як там моя рослинка поживає? Я хотів вам показати одну з морських свинок, але дівчина сказала, що ви ще не заслуговуєте цього. Тому не покажу. Так, що ж, погнали, погнали, нам потрібно рухатися, нам потрібно, по-перше, цю штуку підключити сюди, ні, не те кнопки, натискайтесь нормально. Зробимо... Коротше, якщо закінчиться паливо, да, то, напевно, я не зможу більше плавати тут. Так, я поставлю... Ну, давайте будемо коригувати якось. Нагадую, що в минулій серії ми зробили так, що наше судно тепер може ще й робити занурення, тобто воно перетворилося на підводний човен. Так. Підіймаємося вгору. Ось так. І поїхали далі. Із цікавого подивилися нещодавно кіно під назвою «Компаньйон». Доволі непогано. Мені сподобалось, про роботів. А ось і паливо. Потрібно це взяти. Зупиняємось. Все нормально. Так. Сюди. Погнали. Будемо збирати. Він же не може відразу дві штуки нести, ні? Ні, не може. Погано. Прицепимо сюди. І подивилися «Король Лев», другу частину, яка є передісторією, або, як правильно назвати, приквелом оригінального мультфільма. Там розповідається про короля Муфасу і про те, як Шрам став Шрамом. Ну, мені дуже сподобалось.
Та чому він оце потрібно встигнути, пригнути і натиснути кнопочку? Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Моє. Це мій лут. Ось так. І тепер можемо далі рухатися. Потихеньку. Ми пройшли десь з вами, напевно, півгри. Так, тут потрібно трішечки вище. Може навіть менше, а може і більше трішечки половину. Ну, десь от на такому етапі знаходимось. Да, неспішне проходження, але я кайфую від цього. Тобто я граю в те, що мені подобається, я не прив'язаний. І це чудово. Так, оцю штучку нам потрібно якось відкрити. А як це зробити? Мені цікаво. Ага, ось цей крюк. Бачу його. Сюди вниз. Двері відчиняються. Наступна зупинка. Ну, а далі в вашій голові прозвучить те рідне місце, по якому ви постійно їдете або проїжджаєте повз. Так, запис іде, все нормально. Відчиняємо двері. Я не знаю, може не потрібно до кінця це все так відчиняти, але хай воно буде. І поїхали вниз. Подивимось, що тут є. Може, цю штучку потрібно було з собою взяти, а може і ні. Так, дивіться, якесь обличчя. Якесь все з металу якогось зроблене. Кнопочка.
Ого, а що це таке? Це, я не можу зрозуміти, це якась типу мапа з цих трубок, або ми бачили просто цей малюнок в минулих серіях. Чи це якийсь реактор? Чи якийсь мегадвигун? Що це таке? Незрозуміло. Ще музичка така грає. Так, бачу, що це потрібно якось підняти нагору. Ага, ось об. Зрозумів. Сюди відтягуємо. Так, і тоді підпливемо, напевно, трішечки ближче. А, потрібно відпустити. Так. Вилазь. Трішечки нам потрібно. А, я його не запалив. О. Та тихо. Воно там зацепилося за цю штуку? Чи мені здається? Ну, добре. Так. Ще трішки. Все, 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 зупиняй. Ось так. Воно стоїть на місці? А, да. Мені просто здалося, що воно рухається, чи ні? Чи так? Да, воно зацепилося, дивіться. Я не знаю, що це таке. Чи нам нижче потрібно буде якось? Ну, давайте зараз все одно приберемо, спробуємо витягнути цю штуку до кінця. Ну, воно тягне його. Ну, вище, вище. Що це таке? Не. Та. Закрий його.
Воно що, вже вниз? А, ось воно. Це просто паливо якесь було, да? І як шматок сміття. Я зрозумів. Тобто нам по-доброму просто його сюди закинути. І, напевно, вниз потрібно спуститися. Бо ми прибрали. Ага, да, ось воно. А це що таке? Це якась статуетка чи що це? Добре, давайте зробимо ось так. Ні-ні-ні, тихо. Є. Це, бачите, це, напевно, створювалось для того, щоб якось... Ну, як це пояснити правильно? Зараз я надумаю, у мене мозок сформує мою думку. Зачекайте, будь ласка. Це типу як якоїсь дамби, чи що це механізму, яке повинно було запустити, боже. Не допустити такого затоплення. Ну, напевно, в цьому світі вже до цього були щось подібне, або люди дійсно готувалися. А чи... Так, ми рухаємося далі. Та залізь, та... Ти подивись на нього. Поїхали. Я, правда, не знаю, чи потрібно нам нижче пливсти. Може, на дні щось корисне знаходиться. Поки не зрозуміло. Або підійматися вгору. Ага, тут більше нема проходу. Тихо, тихо, тихо. Давайте трішечки назад. І дослідимо, по-перше, дно. І якщо що, будемо вниз. Ой, точніше, нагору пливсти. Так, ну тут немає нічого. А куди це я пливу?
Потрібно вниз. Окей. Зрозумів. Застряг. Так, тоді. Давайте вниз. Вообще, представте таку картину, що, ну, от ви живете в такому світі, да, і ви цей хлопчик чи дівчинка, і ви просто <laughs> одні тут знаходитесь. Немає живої душі ніякої. Ну, це жесть якась, якщо чесно. Зробимо більше вогню. І тепер трішки вище підіймемось. Тихо, не врізайся. Міліметражка. О! Нагору. Не до кінця. Ось і вилізли. Прекрасно.
Так, я вітрила не хочу використовувати. Тихо. Пливем. А, закінчилось топливо. Зрозумів. Ну, давайте добавимо. І це знову... Чи пройдемо? Мені показалося, що там камінюка йде, і ми не можемо далі пропливсти. Прикольна водичка, зроблено так. До речі, після цієї гри я планую пройти Little Nightmares, якраз дві частинки. Вони як такі, знаєте... Ой, а що це? Це стрьомно виглядає. Якась статуя, фігура з червоними очима. Вони лампові жахастики, стрьомні. Такі я люблю. Так, ну давайте, давайте вже мені писали там, що потрібно використовувати вітрила. Давайте спробуємо. Це ж потрібно це кожного разу лізти сюди. Брати цю штуку. Сюди. О, дивіться, чайки сидять. Ой.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, прибираємо! Ой. Не встиг. Нічого страшного, у нас є штукенція спеціальна, яка ремонтує. Зараз все полагодимо. Все буде нормально. Так, ні, ну. Зекономимо. Давайте. Знаєте, я думаю, от сижу, якщо я мовчу, це я або думаю про своє щось, або тому подібне. Я просто не знаю, що такого розповісти, що вам було цікаво. У мене є історія сьогодні. Значить, на роботі у нас є двірник, і він... Я прийшов о 9 ранку на роботу, і він сидить, коротше, на лавочці і просто сидить, наче спить. Ну, десь вже було 12 година, я такий дивлюсь, а він все ще сидить. Потім 2 години дня, він все ще сидить в такій позі. Ну, я подумав, що він з нього, ну, знаєте, може в нього інсульт. Я підходжу до нього, питаю, все вам все нормально? А він, коротше, так. Я такий кажу: Олександре, я не розумію вас. А він такий. Ну, я й пішов. Коротше, з ним все нормально. Якщо що, він просто так розмовляє, бо він не вивчив людської мови. Ось. І, да, таке буває. Не питайте, <laughs> не питайте, що відбувається. Просто людина ходить на роботу і нічого не робить. Ось що відбувається. Сидить, отримує зарплатню і робить вигляд, що він, типу, знаходиться на місці, але він не виконує свої обов'язки зовсім. Ось що відбувається. Просто робить вигляд, що він сидить та надіється на те, що його не помітить ніхто, коротше.
Ні, був колись у мене з ним, ну, розмова була. Я якось запитав. Так, мені потрібно це скласти. Я запитав, а чого ви не в цьому, не в зимовому одязі? На вулиці дуже холодно. На що він мені відповів, що всі його родичі загинули, коли була зима, вони всі виходять по черзі і замерзають. І я питаю, і ви також хочете це зробити? На що він мені сказав так. Він сказав, я готуюсь до цього. Да, бувають такі люди. Окей. Пішли А, може це ми можемо посунути? Почекайте, я навіть не подумав. Ні, ми не можемо це посунути. Цікаво. А що робити? Так, запригнути я не можу сюди. І посунути також. Тому, напевно, нам потрібно вниз. Да, і ви не дивуйтесь, якщо я кажу нам там потрібно вниз, а не мені потрібно вниз, тому що я, ну, граю вже разом з вами, тому я і кажу, що ми разом проходимо гру. А то ви подумаєте, що я один із тих, хто хоче, щоб його називали ми. Ні. Так. А що робити? А що робити? Так, я трішечки не розумію. Трішечки не розумію. Ну, на дні... Ні, на дні 100% нічого немає. А що ж тут робити? Потрібно зараз думати. Цікаво. А, все, я зрозумів. Боже, оце штуку підняти потрібно. І там зверху щось є. О. Да? Чи я помиляюсь? Ні, бачите, якась драбина. О. Оце неочевидно було.
Нет! Не падай. О, купу всякої штуки. Ой, я розбився. Так, ну я тоді її поскидаю просто сюди вниз, і вона, напевно, впаде туди, куди мені потрібно. Я буду сподіватися на це. Ось так. Ось так. Що тут ще є? Ось тут якась штука. Воно грає. Так, оцю штучку я подарую своїй рослинці. Ми підіймаємося нагору. Подивимось, що тут у нас є. Ага. А тут сильний вітер. А як? А як мені? Ей! А потрібно, напевно, встигнути. Давай, давай, давай. Ну-ну-ну. Біжим, друже. Біжим. Ти встигнеш. Вообще, оці, бачите, обличчя, якесь таке, знаєте, залізне братство. Або братство сталі, братство метала, щось подібне. Так, ну тут вже наче нема такого вітру, чи є? Цікаво, що це таке. І ми спустилися кудись вниз, тому я пропоную на цьому завершити. В наступній серії 100% ми візьмемо ту іграшку, яка грає, покажемо нашій рослинці, і їй стане краще. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки та грайте в найкращі ігри.